І гратися вместе. Це тоді, коли всі граються, ну, дружимо,
Що ви робите?
гуляємося разом. Це коли не ссоряться, допомагають одне одному. Чи щоб дружити зі всіма.
Не битися, не штовхатися, не кусатися.
Это когда не, не надо ссориться. Это надо дружити, ніколи не ссоритися. Это когда людина дружить з другою людиною. Дружити – це колись один, одна людина собі знаходить якогось, якогось друга. Дружба – це, це коли хтось комусь допомагає, коли хтось дружить з кимось. Це не дружить.
А як це дружити?
Ну, дружить на... Ну, дружить це...
Ну, як ти думаєш, що це означає?
Це, це означає, що друзі. Це коли тобі друг допомагає.
Дружба – це коли дружить.
А як це дружити?
Це грати.
Це коли дружать всі.
Це Украї... главний України. На всю Україну.
А що він робить, ти знаєш?
Да. Він сидить, дивиться за порядком.
Це українець.
Це президент України.
Да? А що він робить?
Розносить документи. Роботу.
А яка в нього робота? Як ти думаєш, що він робить?
Документи.
Угу. А ще що?
Ну, Печатає листочки. Дивиться за Україною.
Це продавець.
Да, а що він продає?
Сирочок, ковбасу. Президент, это он, он всегда любит Украину или там он все любит в Україні.
Янукович.
Да. А що він робить?
Розказує всім.
Що розказує?
Він розказує, він розказує, е, що... Ой, я вже все забула. Це той, хто управляє е, страною. Це головний в нашій країні.
Тут цікаво, тут є багато друзів.
Тому я люблю тут жити. Мені подобається Київ,
А чому подобається Київ?
тому що там велике місце.
Тому що я тут живу.
Мгм.
Є тут екомаркет, магазин, доми.
Садочок твій, да?
Да, садочок я ще. Тому що там воно прилітає туди много голубей.
Мені так подобається, тому що у нас тут все е, тут весело. Тут гарно.